Запорожець. Запорожець мені, причому по такому блату, був колись прекрасний секретар обкому Тернопільського Шевчук Григорій Іванович, хай царствує. Він великий господар був і завжди нас, і мене в тому числі, запрошував на свято працівників сільського господарства. Доленюк, сиділи в вестибюлі готелю «Україна», по-моєму. І нас запрошував. Солов'яненка Толю, мене, Гнатюка там. І ми. А коли він приїхав сюди заступником голови Ради міністрів, це так як заступник прем'єра, то я вирішив, назбирав гроші, заробив і позвонив йому: Григорій Іванович, в мене така, а що він каже, вам москвич? Та який москвич? Мені аби хоч на Запорожця. І він дав наказ, я їздив в Запоріжжя, і мені виділили автомобіль «Запорожець». Правда, він задихався, я не міг на Петровську алею виїхати, його треба дмухати було, але мав першу таку машину, так що таким чином. Серйозна була, да, що ви? Я в двір як в'їхав в Запорожжя, тут женився ж я, пішов в прийми. Так як в'їхав у двір Запорожжя, так всі ахнули. А потім, як я вже пішов, де я пішов, а потім Семичасний був вже зампред. Так я вже так заробив гроші. Мене скрізь брали. У мене було по 10 концертів у день. І це все переробки, і все платили. І я заробив на «Волгу», на 24-ку. Я пішов до Семичасного, Володимир Юхимович, з переляку. А він усміхається, дзвонить міністру торгівлі. Слушай, на тебе тут є гумореска, її буде читати Паламаренко. А я ж тоді в урядових концертах виступав. Щербицький, весь це начальство. Щербицький мене щось любив дуже. Було так, що я десь гавкнув не ту гумореску, і бувало так, що десь на місяць в мене пауза. Пауза. Потім знову мене запрошують. <laughs> Зараза, було так. Було так.
То ви з Запорожця відразу на Волгу пересіли?
На Волгу Запорожця. На Волгу. Ви знаєте, коли я вів цю машину із Дарниці у маслі той час, це було в 70-му році, І всі машини, таксісти старалися біля мене. Поки я довіз її сюди, до своєї хати, до свого будинку, де я жив, в мене коліна мокрі були, тому що старалися їхати впритик. Паразит, пацан веде "Волгу" у маслі, да це й чорна машина. Що ви?